Супутникові знімки побитого полігона, з якого росіяни запускали шахеди, опублікували українські військово-морські сили. Там підтверджують, спільно з СБУ в ніч проти п'ятниці, 21 червня, знищили місця зберігання безпілотників «Шахед», а також навчальні корпуси і пункти управління та зв'язку розрахунків цих БПЛА. Разом з технікою, за інформацією ВМС ЗСУ, також ліквідовано кваліфікованих інструкторів, які готували обслуговувальний персонал та курсантів, що мали б запускати шахеди по Україні. Удари українських безпілотників по базі і пожежу зафільмували місцеві. Експерти називають цю атаку однією з найпотужніших атак сил оборони в тилу ворога. Крім того, у Генштабі повідомили про успішний удар по військовій цілі на Білгородщині, а саме по селу Нехотіївка, де розташований пункт управління мотострілецького полку окупантів. Удару завдали повітряні сили у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Повідомляють про вибухи і успішно вражену ціль.